Звонок в одинадцять часов ночі. Кричала жінка: "Допоможіть чоловіку, вони там всі голодні, холодні, вмирають". Я кажу: "Тихо, тихо, давайте, ми завтра вирушаємо, давайте". Не було дзвонка, тому я почала сама телефонувати, на що вона вже ридала, плакала в трубку, казала, вже не треба, вже немає кому. Людмила Середа, проживаємо місто, село Омельник. Волонтерить мы начали с две тысячи двадцать другого року, с полномасштабной войны. Начали фронт кормить, имели свое небольшое хозяйство подсобное. Вот. Ну, кормили полтора года во всех напрямках. Це Середа Вадим и Середа Максим, сын, который закончил наш Кременчуцький ліцей. І в то время, в той час він не тільки вчився, він катав тушонки сотнями банок. Я як дочка військового, виросла я в наших гарнізонах, зразу зрозуміла цю логістику, що як і кого чим будуть годувати. І ми прийняли рішення робити тушонки, робити м'ясо. Ну, дуже багато було зроблено, але ж це вже такий прошлий етап. Потім через рік хлопці сказали: "Дякую, стоп, допоможіть палатки, ключі, зарядки". Ну, зараз у нас вже така задача обеспечить колесами фронт, машини, потім закрити небо над хлопцями, потім дати в небо, щоб вони могли цим працювати, це F P V-дрони, це мавіки. Вот. І, звісно ж, автівки, тому що треба вивозити поранених і рятувати це все. Що я тимчасово знаходжуся в Німеччині, тому що я бачу, що в Україні вже дуже складно це все збирати. Надійний тил на, трохи просів, люди втомилися. І коли ми робимо збор на автівки, то вже автівка їде з Німеччини, повна комплектація. Це телевізори, це комп'ютери. Якщо тут теж допомагаємо, там вже їде РЕБ, їде дрон, їде Мавік, тобто максимально ми стараємося дати те, що потрібно зараз на фронті. Німецькі друзі приходять на допомогу. Російсько-німецький волонтер Антон. Познайомились банально, сломалася наша автівка в С Т О, ми обмінялись телефонами. І коли знов треба було проїхати полтори тисячі кілометрів вчасно, не було водіїв, ну, обратилася к Антону, кажу: "Ти со мною готов поехать на Донецк?" Він сказав: "Да, за любой кипиш". Мы сели и поехали. Вот уже в эту поездку мы с ним обколесили Курская, Сумская область, Харьковская, Куп'янськ. Потім ми поїхали Ізюм, зупинилися Краматорськ, потім ще далі наша сорок третя. Ну, ми розгрузили сім бригад. Помимо того, що ми віддали автівки, ми ще два рази складали бус і розвезли бригадам цю всю допомогу. Допомозі все.
Е, Пленки, скоби, е, все, що для бліндажей, мішки, е, трохи смаколиків, як завжди. А от те же, опять же, ж, реби, старлінги ми повезли. Ми повезли дванадцять телевізорів, е, п- розвідка получила всі дронщики, ну, не буду назвати бригади. Е, Ми повезли чотири монітори, комп'ютери, системники. Тобто все це, що допомагає зараз, ем, як це сказати, спостерігати за ворогом.
Меня зовут Антон, я, э, я из Германии, и мы волонтеры. Я российский немец, уехал в девяностом году из Узбекистана, и мы переехали в девяностом году в Германию.
Mein Name ist Michael Schmidt. Ich komme aus dem hessischen Gelnhausen. Das liegt fünfzig Kilometer von Frankfurt am Main entfernt, das wahrscheinlich jeder von Ihnen kennt. Und seit ich bei der Bundeswehr war, habe ich anderen Menschen geholfen und ich fand es für notwendig, hier in der Ukraine meinen Einsatz zu zeigen, um zu zeigen, dass auch deutsche Seite hilft.
Его зовут э, Михаил Шмидт, мы его называем Мишка. Да, он живет недалеко от Франкфурта на Майн. Э, он э, служил долгое время, и с тех пор он эм, сказал, что надо людям помогать. И сейчас, особенно когда Россия напала на Украину, он сказал, что это его долг помогать Украине. В двадцать четвёртом году у меня опять появилась возможность, и я начал ездить. В двадцать четвёртом году я был где-то шесть-семь раз в Украине. Я был в Киеве, я был во Львове, в Ужгороде, я был в Житомире, я был где-то в Харькове, потом и в Донбассе был. А Миша был, был тридцать четыре раза в Украине. Покупаем генераторы, мы покупаем Starlink, мы покупаем эм, эти дроны, мавики. Много вещей собираем среди людей. Сейчас заказывали телевизоры для разведки, чтобы они это, у них глаза не болели, они смотрели в большие. И это мы тоже собираем. Многие вещи мы можем собрать. сорок три машины он собрал. Это ста- старые полицейские машины по немецким меркам. И вот мы их привезли в Украину.
Крайняя наша доставка – это сто шестнадцатая, мы привезли лафет для эвакуации разбитых машин, для спецтехники перевоз. А, Друга машина була двадцять четверта бригада, і п'ятнадцята бригада автівка була, і м, двадцять перша піхота. А, Эти всі автівки пішли перша на Донецький напрямок, Курський напрямок, Донецький напрямок. Логістика дуже дорога. Даже от навіть на, от- на оцю поїздку було зібрано двадцять п'ять тисяч, там щось до двадцяти шести там з, Ну, чесно сказати, <laughs> їх, ми не можемо їх, от, їх не вистачає, тому що автівки йдуть гружені, це йдуть джипи чотири на чотири, це був лафет, лафет був гружений. Ну, це дуже багато. Хто розуміє логістику, той знає, скільки це. Ну, але ж ми зробили це. Наші німецькі друзі допомагають також підібрати автівку, загрузити гуманітарку, перегнати за кордон, тому що, ну, ви ж знаєте наші границі, як їх можна проходити. Вот. І також у нас буває, приїжджають наші хлопці вже поранені, ті, хто має право виїжджати за кордон. От Вітя Почтарь, там Саша. Прошлая наша поїздка, це було п'ять автівок. За, за кермо ми посадили всіх наших військових, ми штурмували кордон. Ну, слава Богу, все вийшло. Я як волонтер військовий, я їх розум-, роз-, розумію, як вони заходять додому і просто сидять, і, і там одне, там друге, і вони якось тіряються, та же депресія, ну, то есть настрій на нулі. Тому у нас є така, <laughs> я не знаю, як це назвати, акція, організація, да, можливість, ми готові співпрацювати з любим.
Можливість.
Мой телефон є, дзвоніть, нам нужна дуже допомога. Навіть ящики ці складати, перекладати, відвозити, ну, то есть дуже багато роботи, приїхати, допомогти, тому що буває, що треба два водія, але ж це ж кілометри. Литва, Германія, тисячу кілометрів, Германія, кордон, тисяча сто, кордон, дім, тисячу кілометрів і плюс п'ятсот фронт. То есть масло, спа... А, ну патрубок он тоже міняється, це за, за...
Їздив по машини для хлопців. Люда попросила мене, щоб як водій я можу з'їздити за кордон і забрати для них привезти сюди. Кракова і до Кременчуга приїхав. Це тисячу двісті десь так, да? тисяча двісті кілометрів. Це цього разу я проїхав.
І як вам було їхати? У вас протез? Як?
Треба, <laughs> так і то їду. Якщо треба, то я вмію їздити, поки зміг. Поки з'їздив з нею, ну, на коробки давно не їздив, а потім привик уже, потім далі легше стало. Це друга поїздка. Першу поїздку я хлопців просив, щоб вони теж допомогли, то ми тоді їздили п'ять машин, так, п'ять. Да, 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 п'ять машин проганяли, сюди перегнали. Якщо не я, то хто? <laughs> По-другому немає. Треба, якщо я там, ну, я не можу хлопців оставити, буду допомагати чим, чим можу. І так само і тут, а так само я, якщо треба, то я їздив, все збирав, щоб можна було зібрати їм гуманітарку і передати або новою почтою, або перевозимо туди. Коли приїхали в Краматорськ, коли я був, то попав, якраз мої були, мій підрозділ був в тому напрямку. То я побачив свого сержанта, який, то ну, дуже раді були, що мене бачать. І кажуть, тримайся. Кажу, це ви тримайтеся, а ми будемо вам допомагати.
Дуже багато черг, це дуже багато часу займає у ці перетини кордону. Якщо перший рік нас, як волонтерів, пропускали без черги, то зараз, будь ласка, туди. Без різниці, військові чи волонтери, байдуже люди. Є такий варіант, ми пропускаємо три машини цивільних, потім військова, три цивільних, але і ми повинні разом заїхати в цей кордон. Але ж люди не чують нас, не чують. І у нас впереді дуже важливий збір. Це Олексій Плацдарм. Вони займаються тим, що вони возвращають наших загиблих героїв, вони возвращають буквально косточки. І ми будемо робити збір на авто Ford, пікап, тим, котрим будуть повертати наших отаких загиблих героїв. Це дуже важливо, тому буде теж збір. Дуже прошу наших кременчука, кременчужан, нашу жителів країни, Німеччини, допоможіть, будь ласка, закрити цей збір, тому що це важливо. Їхня автівка, вона буквально вже розсипається. Да, також ми допомагаємо їм. Дуже теж страшно завжди передавати оті чорні пакети, оті білі пакети, куди складають наших загиблих героїв. Ми, це ж, ми теж це робимо, і наша задача на далі, коли закінчиться війна, щоб жодний наш герой не був забутий і був повернутий додому, захоронений у себе вдома. Це було на початку війни, був дзвонок в одинадцять часов ночі. Просто кричала жінка: допоможіть чоловіку, вони там всі голодні, холодні, вмирають. Я кажу: тихо, тихо, давайте, ми завтра вирушаємо, давайте номер телефона. Я почекала пару годин, не було дзвонка, тому я почала сама телефонувати, на що вона вже ридала, плакала в трубку, казала, вже не треба, вже немає кому. Це дуже було важко для мене, тому що тільки воно починалося.
Ну, я навчилась з цим працювати і стала сильною. Завжди немає сили після поїздок, але коли, коли ми приїжджаємо, ми обнімаємось, вони дякують, і я кажу, ми їдемо знов туди, де нас чекають. Чекають всі, у нас нема своїх, чужих. Може, хтось попросить зателефонувати, ми будемо допомагати.